Приготовані з любов'ю ковбаски зі свинини та смачні котлети по-київськи – це справжні кулінарні шедеври, але не для всіх. Розгляньмо невеликі таємниці різних релігій та дізнаємось, чому одні люди в окремі дні не споживають м'ясних продуктів, а інші протягом місяця утримуються вдень від їжі та пиття. Приготуйся, бо цікаве відео вже чекає на тебе. Релігія – невіднятна частина життєвого укладу та суспільного устрою кожного народу. Вона впливає на формування світогляду людини, дає значення життю, допомагає зрозуміти власну роль у світі та дає змогу налагоджувати відносини з іншими людьми. Окрім того, релігія може впливати на моральні цінності, етичні стандарти і соціальні норми спільноти. Залежно від поширення, корінних культурних зв'язків та інших факторів, релігії можна поділити на різні групи. Є три основні: світові релігії, національні, родоплемінні або культи. Розгляньмо кожну з них окремо. Світові релігії сформувалися дуже давно. Вони охоплюють мільярди вірян по всій земній кулі. Світові релігії поділяють на християнство, іслам та буддизм. Християнство – найбільша релігія у світі, оскільки охоплює третину всього населення нашої планети. Християни вірять у те, що Бог створив світ, людей і послав на землю Ісуса Христа, який з'єднав божественну і людську природу. Чи знаєш ти, яку книгу християни вважають священною? Священною книгою християн є Біблія. Віряни ходять на богослужіння, які проходять у церквах, соборах, домах молитви тощо. У християн є 4 тривалі пости протягом року, а деякі з вірян постяться щосереди та щоп'ятниці. Тоді вони відмовляються від споживання м'ясних продуктів. За допомогою карти релігії світу ти можеш відслідкувати поширення християнства. Цю релігію сповідують на всіх материках та майже у всіх країнах світу, зокрема у Європі, Північній Америці та Австралії. Християнство має три основні течії – католицизм, протестантизм та православ'я. До католицизму належать понад 54% всіх християн. Главою католицької церкви є Папа Римський, який очолює державу місто Ватикан.
Католицизм – основна релігія в країнах Південної Європи, Франції, Польщі, у країнах Латинської Америки, у Філіппінах та окремих країнах Заходу і Півдня Африки. Вірянами протестантизму є майже 33% християн. Протестантизм – основна релігія в деяких частинах Північної Америки, Європи, Австралії, Океанії та Африки. Послідовників православ'я є майже 13% від усієї кількості християн, які живуть у Греції, країнах Центральної та Східної Європи та Ефіопії. Іслам – наймолодша світова релігія. Вона займає друге місце за кількістю вірян після християнства. Іслам сповідує майже четверта частина всього населення нашої планети. Прихильників цієї релігії називають мусульманами. Вони вірять, що єдиним Богом є Аллах, який передав священну книгу Коран звичайній людині Мухаммеду, тому його шанують як пророка і проповідника. У мусульман є свої звичаї та традиції. Наприклад, під час місяця Рамадан, святкового періоду для мусульман, віряни практикують пост зі строгим утриманням від їжі та пиття протягом дня, зі світанку до заходу сонця. Цей місяць є часом покаяння, самодисципліни та зосередженості на духовних цінностях. Саме про це ми й розповідали на початку відео. А чи знаєш ти, де мусульмани проводять богослужіння? Богослужіння проводять у мечетях. Іслам поширений у країнах Азії та Африки. Шиїти та суніти – дві основні релігійні групи в ісламі. Попри деякі розбіжності, у багатьох випадках вони живуть мирно і навіть спільно займаються релігійною практикою. Буддизм – це релігійно-філософське вчення, що виникло в Індії майже 2500 років тому. Його послідовниками стали майже півмільярда людей. Він унікальний, бо його прихильники не поклоняються богам у традиційному розумінні. Буддизм пропонує шлях до самопізнання через власні зусилля і духовну практику. Тхеравада і Махаяна – головні течії, що суттєво впливають на віру та практики буддистів у світі. Буддизм поширений у Монголії, Японії, Китаї, Південній Кореї, Непалі та інших країнах. Окрім світових, є ще національні релігії, які притаманні тільки одній нації. Ці віровчення визначаються культурою та історією конкретної країни. Так, наприклад, юдаїзм поширений серед євреїв, індуїзм в Індії та Непалі, конфуціанство та даосизм у Китаї, синтоїзм у Японії.
У євреїв символи юдаїзму – шестикутна зірка та семисвічник – менора. Священна Тора – основна книга для вірян. А їхня синагога відрізняється від храму тим, що вона є місцем спільної молитви, релігійних обрядів та спілкування юдеїв. Родоплемінні релігії чи культи – це так звані примітивні релігії, притаманні деяким народам Африки, аборигенам Австралії та Океанії, а ще індіанцям Америки. На території України найпоширенішою релігією є християнство, до якого належить майже 84% вірян України. З них більша частина – православні, а решта належать до протестантів і католиків. За допомогою карти релігії України ти можеш відслідкувати поширення різних вір. Так, прихильниками католицизму є жителі західних областей, православних більше в північних та центральних областях, а протестантів – у східних та південних. Невелика частина вірян в Україні є прихильниками ісламу, юдаїзму, буддизму та інших релігій. За даними Державної служби статистики України, на початку 2022 року в Україні було 15 416 православних організацій, католицьких – 5024, протестантських – 7170, громад юдейського віросповідання – 258, громад мусульман – 100, організацій східних культів – 68, інших організацій було 195. У нашій країні є люди, які не визнають жодну з релігій. Їх називають атеїстами. У Конституції України вказано: церква та релігійні організації в Україні відокремлені від держави, а школа – від церкви. Кожна людина має право на свободу світогляду і віросповідання. Це означає, що кожен з нас самостійно вирішує, в що вірити. Зверни увагу! Важливо завжди толерантно відноситися до представників будь-якої релігії. Запам'ятай! У світі є багато релігій, які поділяють на три основні групи: світові релігії, національні, родоплемінні або культи. Світові релігії поділяють на християнство, іслам та буддизм. Християнство поширене на всіх материках та майже у всіх країнах світу, зокрема у Європі, Північній Америці та Австралії. Іслам поширений у країнах Азії та Африки. Буддизм – у Монголії, Японії, Китаї, Південній Кореї, Непалі та інших країнах. Християнство має три основні течії – католицизм, протестантизм та православ'я. Християнство – найпоширеніша релігія на території України. Невелика частина вірян в нашій державі є прихильниками ісламу, юдаїзму, буддизму та інших релігій.
Не забудь поділитися цим відео з друзями, а ще підпишись та залиш уподобайку.